Дуже схвильовані люди почали повертатися, проте безпекова ситуація не дозволяє зараз там довго знаходитися. Те, що там відбувається, прямо зараз побачите на власні очі.
Зведення про Покровську громаду щодня на перших шпальтах соцмереж. Але читати опис, роздивлятись фото і відео у телефоні – це одне, зовсім інше бачити на власні очі. Дмитро їде забирати рідних, які жили під обстрілами. А Олег Леонтьєв вже не рахує, скільки разів був у Покровській громаді. Чоловік евакуює цивільних, які зв'язуються з ним у соцмережах. Скільки залишається людей у Покровську, достеменно невідомо.
Раньше было в 3 раза в неделю я ездил, 2. И вывозил по 10, 8, 12 человек. А на сегодняшний день записано 5 человек на эвакуацию.
Чого люди себе так поводять, чого не хочуть виїжджати з Покровська?
Они большинство ждут перемирия, что вот-вот закончится.
Від повороту на Гришине і до Покровська ми роздивлялися небо із хмарами, наче вперше в житті. Та прискіпливо сканувати треба і проїжджу частину, де серед розбитої техніки чекають залізні пташки. Оптоволокно. Сзади смотри. Сидит. Летит? Сидит. Своїх або чужих дронів у зоні бойових дій немає. Смертельна небезпека чатує навкруги, і це не метафора. Перше, що кидається в очі у Покровську – кількість спалених автівок. Та жителі цього наче не помічають. Евакуироваться никого? Здрасте вам. На евакуації нікого, скажіть, ні? Ні? Дякую. Працюєте ще. Дякую. У списку кілька адрес в різних місцях Покровська. Про евакуаційні автобуси люди дізнаються через соцмережі і оголошення військової адміністрації. Коли з'являється інтернет, пояснює нам Юрій. Доброго дня. Ви один будете їхати?
Жену отправляю еще.
Ви дружину відправляєте, да? Самі ні?
Нет. Вокруг моего дома 7 прилетов минных.
Багатоповерхівки у дірках, приватні будинки без дахів, вирви на подвір'ї. Окупанти знищують усе навкруги. Можна тільки уявити їхні апетити.
Это улица Роза Люксембург, бывшая. Сейчас не знаю, как называется. Это классно. Тушили. Потушили, все нормально. А на следующий день сюда прилет, его вообще нет.
Побутові прилади, посуд, одяг. Із собою, кажуть люди, беруть найцінніше.
Люди прощаються і не знають, чи повернуться, чи виїдуть взагалі.
Кошку самое главное. Самое дорогое.
Чого ж у Покровську сиділи до останнього? У кожного тут своя причина. Як вас звуть?
Саша.
Саша, а вас?
Ні, ну тетя Ніна.
Мысли давно были, но тянули, а последнее время уже вообще тяжко стало тут.
Да, не, ну, чоловік не хотів виїжджати, і він же ж і остався таки. Не хотів.
Да.
І ми із-за нього це все время і.
За що жили тут люди? От за що ви жили?
Магазин там один працює, это, ходили там вроді би буває это, і інтернет буває, і ото люди обналічували, ну, не то, що обналічували, скуплялися, у них карточкою розплачувалися.
Или
У пані Ніни семеро онуків, троє за кордоном, четверо в Україні. У Покровську залишилися переважно літні люди, котрі живуть на пенсію. Заробітку немає. Питаю про тих, хто робить міні-бізнес, продає власникам фото їхніх розбитих будівель. Світлини долучають до документів для отримання державної компенсації.
Ми таким не займалися.
Ні.
От. І на що воно нужно? У нас оце у Саші розбитий дом повністю, осталось півтори стіни.
Як думаєте, коли це все закінчиться?
Ой, Боже, мої діточки, я не знаю, я навіть не знаю. Дай Бог, прошу кожен день Бога, молюся, щоб як можна скоріше наступив мир. Наступив мир.
Після дощу на сонці міста мають охайний вигляд, але у Покровську, який щодня під ворожими бомбардуваннями, вже немає живого місця. На шляху до іншої адреси пропонуємо літній жінці евакуюватись.
Я тут родилася, я тут хрестилася, я хочу вмерти на своїй землі.
А цього чоловіка жінка благала знайти і допомогти вивезти.
Она извинения просит, она плачет там.
Что я выезжать не буду.
Просто рискуют все, ездят за вами. Ваша жена плачет, истерика, вы не хотите.
Я не буду выезжать, я не знаю.
На виїзді з Покровська вздовж дороги будівельники з військовими встановлюють тунель з сіток. Захист від російських дронів, яких тут усе більше.
Вихователька одного із дитячих садочків Кривого Рогу просила волонтерів передати смаколики військовим України і подякувати за захист. Дякуємо вам, хлопці! Біля Білецького зробили зупинку. Шахед у небі намотував кола, поки пересувні вогневі групи не атакували його з землі. Із Покровська та його громади в інші регіони України продовжують виїжджати люди. Їм допомагають екіпажі поліції, рятувальників і волонтери. Цього разу на мирну територію вивезли 5 покровчан. Уже на Дніпропетровщині люди відчули себе більш спокійно, хоча для них нове життя далеко від рідного дому тільки починається.
Пропало чувство страха, ну, немножко появилась какая-то надежда, скажем так, на какую-то нормальную жизнь. Будем жить дальше, пытаться, будем снимать, искать жилье, будем как бы, ну, жизнь продолжается.